Дорогі друзі, Христос Воскрес! Усіх вітаю! Вирушив сьогодні в дорогу, сьогодні за новим календарем святого Юстина Мученика, мого покровителя, і вирішив поділитися з вами кількома такими роздумами, надихаючими, особливо у цю неспокійну ніч, коли Росія знову атакувала Україну, не одна дитина здригнулася, не один сьогодні постраждав. Ми вже, здається, звикли до війни, і щось кожен шукає такого, щоб його надихало. Мабуть, прикладом життя такої людини, яка саме це й шукала, щоб його щось надихнуло, це був святий Юстин. Він народився, як кажуть біографи його, близько 100-го року, тобто ще не так багато, дуже мало часу минуло від того моменту, коли апостоли повмирали. І він народився в аристократичній родині, територія сьогоднішньої Сирії, родині знатній, яка, очевидно, хотіла дати добре виховання своєму синові. І він, закінчивши такі тогочасні елітні школи, вибрав життя філософа. У нашому розумінні філософ – це є викладач, який сидить в університеті, бібліотеках, пише книжки. А в давнину філософ – це був не той, що книжки пише і про себе намагається пам'ять залишити, а той, який знайшов життєву мудрість. І він її шукав всюди, у різних філософіях, релігіях тощо. І одного разу він зустрів старця, який йому сказав, що одним тільки розумом і такими розумовими мисленнями не можна віднайти всю правду про життя людини. Треба сягнути до Божественного. Він йому порадив читати пророків, особливо пророка Ісаю. І він так поволі-поволі зрозумів суть приходу на землю Сина Божого, Ісуса Христа. І Згодом у Римі він переїхав туди і заснував школу філософську. Один з його учнів був християнин, такий філософ Таціан. Він захищав християнську віру перед тогочасними імперіальними Римської імперії чиновниками. Ну і згодом Юстин сам став апологетом разом з Таціаном. І він по собі залишив таких кілька творів. Перший твір – це є його апологія, другий твір – це діалог з жидом Трифоном, де він розмовляє з ним на тему християнської віри, і третій кілька листів. Помер він не, скажімо, <laughs> уявіть собі, яким чином він помер в той спосіб, що спорив з іншим римським філософом, де, по суті, доказав, що той є неправий, а радше глупий в своїх переконаннях, а згідно римського законодавства, римський громадянин, який провинився, очевидно, його визнали таким, який провинився, належало стяти голову або мечем, або сокирою. І десь між 163 і 167 роком йому стяли голову мечем. До речі, так само, як пригадуєте, стяли голову апостолу Павлу, який був римським громадянином. Досить часто розважаю собі над його життям. До речі, мене назвали в його честь, коли я складав вічні обіти, схему. У нас, студитів, існує така традиція, зрештою, то в багатьох монастирях, що при складанні вічних обітів, які тебе пов'язують з монашим життям на все життя, змінюють ім'я. Є біблійна традиція, коли Бог кличе, змінює ім'я. Наприклад, Авраама, коли покликав, він називався Аврам. Коли пішов за Богом, Бог йому дав ім'я Авраам. Так само Симон Петро апостолом і Христом був покликаний. І властиво, що йому дав Христос ім'я Петро, скеля, на якій він збудує свою церкву. Ну і в нас таке, мене від хрещення звати Юрко, так мене хрестили, бо в моїй родині є дідо Юрко, слава Богу, тішуся ним, живий вуйко Юрко, тети моєї син Юрко також. Нас Юрків багато. Ну і є така традиція, щоб ім'я, яке вибираєш при схемі, розпочиналося тією буквою, яке ім'я при хрещенні. Ну і я пригадую, ми складали схему з таким знаним на Гуцульщині братом Мироном, його прізвище Уніят, який живе в Дорі. Це було 2 серпня на святого пророка Іллі. Був живий отець Порфирій. І пригадую, нашим ігуменом тоді був отець Севастьян Дмитрух. Ну і тоді ще не було такої можливості вибору імени самому. Тому я дуже хотів носити ім'я Юліан, бо тому що у нас на той час, Ювеналій, перепрошую, бо у нас був на той час отець Ювеналій Мокрицький. Я коли прийшов до монастира, з ним познайомився, бо він якраз тоді малював Унівську ікону Пресвятої Богородиці, відновлював радше і Зарваницьку. Я в нього сповідався, і мені дуже отець Ювеналій Мокрицький імпонував своїм таким добродушним характером, мудрими повчаннями, чоловік з досвідом. Ну, але отець Севастьян привів нас двох до отця Порфирія. І отець Порфирій сказав, каже так: знаєте, назвіть того, вказуючи на мене, Юстин, то він каже, по життю такий філософ, він мене знав від маличку, ще коли я був Юрком, коли я щось говорив, він казав, ви філософ великий. А брата Мирона, який називався Михайлом, каже, назвіть його Мироном. У нас у Дорі був настоятель Мирон, отець Деренюк. Ну і назвали брата Михайла Мироном. Так ми стали Юстином і Мироном. І от, повертаючи до суті справи, до святого Юстина. Святий Юстин має дуже багато висловів таких цікавих. Він шукав істинне життя, знайшов його у Христі.
Але саме він шукав, скажімо, сенсу і цілі життя. Ну і, відповідно, знайшов тому, що життя людське не завершується тут на землі, що кожна людина, по суті, народжена є для життя вічного, а особливо через хрещення дана людині така ласка. Я думаю, що якщо би от кожному з нас запропонували завтра, слухай, Бог пропонує, що будеш жити на цій землі вічно. Щоб ви хотіли жити на цій землі вічно? Не знаю. Я думаю, що в такій ситуації, в такій іпостасі, яких тепер людина є, що вона піддана часу, є молодою, потім старіє, ще старішою. Я думаю, що кожен хоче бути хіба вічно молодим, здоровим, має такі, скажімо, мрії. І це нормально. На цій землі це життя є перехідне, але тут ми саме смакуємо, що означає бути з Богом і що означає бути без Нього. Коли ти є з Богом, коли розумієш, що Бог тебе в житті провадить, незалежно від різних випробувань, то якось спокійніше все переживається. Я вчора бачив одну таку картинку, яка зачепила заживе, коли дитинку мама годує, так заспокоює її після обстрілів, і дитинці руки трясуться, маленька-маленька така. Але вона якось, дитинка, заспокоїться від того, що чує мами голос, мама їй подає їсти і говорить до неї. І так само з Богом. Дуже важливо розуміти, що Бог провадить тебе по житті. Всіх мудростей цього життя ми не збагнемо. До речі, святий Юстин знав про скіфів, наших предків. І в нього є такий вислів, що скіфам легше живеться від того, що вони не знають, що таке доброчесність, ніж грекам від того, що вони знають, що таке є доброчесність. Ну і ще його такий вислів, що мудрий, коли дискутує, то переконує так, що його перемоги не видно. А дурний намагається всюди показати, що він всюди перемагає.
Багато інших висловів таких є. Думаю, поділюся з вами, бо в цей нелегкий час дуже важливо знайти собі мотивацію в житті. І найбільшою мотивацією в житті це є саме життя, яке Бог дав. Але ти досвідчуєш краси життя, як би то не було. Коли маєш ціль в житті, коли розумієш, що ти можеш любити, надіятися, прощати, що збоку є люди, які люблять тебе, які десь не люблять, але з якими ти крокуєш по житті. Тому вся краса життя, всіх сенсів життя розумом не збагнемо. Без віри зрозуміти його годі. Бажаю всім великої віри, і нехай святий мученик Юстин провадить нас дорогами до істини. Усім благословенного дня і мирного Боже. Бережи наших воїнів, припини війну. Давайте помолимося за воїнів і за Україну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас.